Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Nostik Yar. Сьогодні я, як завжди, в своєму селі і піду за своєю зарплатою. Я для початку зараз схожу за зарплатою. Вот. Так. О, мер у нас тут. Так, тук-тук. Так, мер, я не мішаю. О, привіт.
О, привіт, ні, не мішаєш. А ти, ти певно, за зарплатою, так?
Та-та-та, можна мені зарплату своїх двадцять ізумрудів забрати?
Так, можна, вона є в моїй скрині. Можеш їх взяти.
Добре, дякую. Так, візьму вот. Та якось це все пересклад. Во, рівно двадцять, все, бачиш, мер рівно двадцять, все, я тоді пішов.
Все тоді, па-па.
Па-па, мер. Так, все, на кінець, моя зарплата, я так її довго чекав, я так працював гарно. Але хтось мої городи вже зіпсував. Е, о, ти хто такий?
О, о, ти хто?
Я, я Nostik Yar, я живу в цьому селі.
Ну, і- а я Девзор, я так само гравець, я хочу поселитися десь у вас в селі.
Ну, в принципі, думаю, можливо, і можна буде. Ну, можна, можеш запитати мера там. Думаю, там на деякий час хоча б, ну, безплатно, може щось, ну. Там кузниця в нас зараз вільна, тому, в принципі, може він може на, на деякий час там тобі і дати, можна запитати.
Ну, добре.
Ну, давай. Так, та, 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 постукай.
Де він сам мер? Він тут живе?
Так, е... ой. Мер, тут таке діло.
О, що таке? О, а це хто такий?
Е, це в нас е, такий гравець, він, він хоче поселитися в нашому селі. Ти би йому міг там на хоча б на деякий час дати якусь хату?
О, ну я, в принципі, можу йому кузницю на деякий час дати і можу ще роботу дати, в принципі. У нас фермера ще одного потрібно.
Та, це, це класно. О, в ти якраз мотика є, нічого собі.
Ну, та-та-та.
Ну, в принципі, ти можеш бути фермером на оцих от двох городах. На там тих я працюю, на тих ти можеш.
Ну, добре.
Все тоді. Мер, я тоді йому покажу, де, де, що, покажу, як тут все. І він буде так само, як і я, працювати.
Добре тоді, все, удачі вам, па-па.
Па-па, мер, па-па. Так.
До побачення.
Так, все. Ну, в принципі, що? Ну, в тебе будуть оці от два городи, а мої оцей. Ну, не звертай увагу, що він зіпсований, мені його попсували сьогодні. Мені треба його зараз відновити.
А, ну.
Блін, ні, це ужас.
Я тут живу, так?
Та-та-та, в тебе буде це дім. А я зараз... Ну ти поки що собі тут облаштовуйся, а я тут... Я біля тебе, до речі, живу.
Ага, ну добре.
Добре, я тоді зараз сходжу по деяким справам і скоро повернусь.
Так. Так, все, друзі, мені тепер потрібно. Візьму собі водички, взяв собі. Ой, чотири ізумрудика. Ай, не виспався ще сьогодні. Так. В принципі, нам треба піти до жителя-продавця. Думаю, ви пам'ятаєте такого персонажа на моєму каналі. Цей житель, хто не пам'ятає, він, він мені такі круті речі продав. Наприклад, якщо я не помиляюся, останнє відео це було, як я в нього купив підвал. Це було супер. Так. Тук-тук, житель-продавець. А, його, походу, дома нема. От зараз попробуємо його знайти. На дворі він десь. А, во він, біля свого дому. Так, дверка тупа. Блін, а що за двері відкриті? Все, о, житель з кимось розмовляє. Ой, житель. Житель-продавець, привіт. Вибачаюсь, що перериваю вашу розмову з жителем. Але мені треба дещо тебе запитати.
О, привіт, Nostik Yar. Та добре, нічого, а що ти хотів запитати?
Дивись, я, в тебе є алмазна мотика, мені дуже треба.
Ха, ну в мене є.
Можу тобі її продати. Хм, а за скільки...
А за с-
А за скільки ти ізумрудів можеш її мені продати?
Ха, ну дивись. Я можу тобі як скидку ще таку леге- маленьку зробити на один ізумруд, тому за три давай.
Ого, за три, в принципі, гарна ціна. Добре, я, давай я тобі покладу ізумруди в скриню і візьму собі мотику, добре?
Добре, добре, бери.
Добре, житель. Так. Ух ти. Яка класна мотика. Все, житель, дуже тобі дякую.
І тобі дякую, все, я па-па тоді.
Па-па, па-па, житель, гарного тобі дня. Все. Дивіться, в мене алмазна мотика. Мені жителі по скидці скинув. Чуть-чуть малесеньку скидку зробив. На кінець, я так про неї давно мріяв. І, і зараз з задоволенням. Ой, буду працювати. Спати хочеться сьогодні. Не виспався взагалі. Так, давайте поки що займемось городами. Е, так. Де в зорах там цей. Ага, він на грядках так само працює, прикольно. Так. Мгм. Блін. Напишіть, до речі, ким ви, якщо ви живете в селі в Майнкрафті, то напишіть, ким ви працюєте. Можливо. Там, наприклад, чи якимось охоронцем, чи фермером, та як я. А, або яким, або взагалі ви мер. Не знаю, напишіть це в коментарях. Так. Давайте досадимо тут там картоплю. Блін, ця алмазна мотика так класно з нею працювати, жесть просто.
В принципі, я мав ізумруди витратити на дещо інше, по ідеї, але дякуючи комусь, в мене вже так не вийде. Ну, тому хто потоптав. Я хотів, по секрету вам скажу, хотів дещо купити, дещо одну дуже цікаву річ. Ну, скоро, думаю, про неї дізнаєтеся. Так. При... А, я замучився. А! Що замучився? Треба ще ці городи зробити поки що. Так. Вже пішов до хати. Сьогодні я ляжу пошвидше спати собі. Поп'ю собі водички. І ляжу спати собі. І надіюся, цього ранку добре посплю. Ну і висплюся. Блін, не хватило одного того, дайте я засаджу там моркву. Так, тут у нас бульба. Так, треба пшеницю було би десь. Один кусочок пшениці не хватив, ну добре, це не така страшна проблема. Так, отруйну картоплю давайте скину в лаву, щоб вона не потрібна. Так, відкриваємо хату, закриваємо. Фух, я вдома, в принципі, на кінець. Дайте п'ю водички. О, яка добра. Так. Так. Я щось приколу не поняв. Чайте. Давайте ще раз.
Тук-тук.
Ой, йому. Так, тук-тук. О, ой, вже тук. Ну, о, привіт, сусіди.
І що ти там, як ти поживаєш?
Та я добре. Сходив на городи, мені правда, їх потоптали. Прийшлося із своєї зарплати взяти алмазну мотику. Ну, в принципі, я не шкодую, в принципі, хороша мотика.
Ну, та.
Ну, в принципі, давай я тобі, може, покажу свою домівку.
Ну, давай.
Так, диви. Ну, в мене такий коврик, так тепло, пічка є навіть, такі тумбочки, скрині. Я ноутбук собі був раніше ще прикупив, таке крісло мені подобається, таке синеньке. О, тут факел, тут така поличка, я думаю, на неї якусь квіточку посадити і підливати. Тут такий диванчик у мене, тут можна щось перекусити. Є телевізор якийсь, тут показує один, два, три, тільки три канали, третій він не дуже працює. Вот.
Угу.
Тут у мене є такий як другий поверх, ну але це як склад, можна сказати. От, давай, піднімайся. От бачу, ну такого нічого такого немає. Так само коврик постелив, тут тепло так. Так, ліс.
Ага.
Ну, тільки там дах, ну і там вже вітер дує, тому трохи вже прохолодно.
А треба Максим закрити.
Так. В принципі, в мене така і дім.
Зараз я покладу свої речі. Так, мені вже не вміщається навіть.
Ну, добре, сусід, я йду ку- спати, вже просто ніч.
Та, добре, я так само тільки йду в колодязь, наберу водички і піду посплю собі.
Добре.
Так.
Він піду рішення вкрадуть.
Що? Блін, мені щось почулося. Походу, дійсно почулося. Так, давайте. Я поки що зайду в кімнату. Що в мене тут? Так. Опа. Що було? Ай, в мене знову Майнкравфт багається, капець. Ну, що скажеш, баги деколи бувають на таких старих версіях, що як в мене. Ну, в принципі, давайте я потушу світло. Так, тут, тут. І давайте ще ось тут. Отак. І ось так от. В принципі, можна лягти поспати. Давайте. Ой, я лягаю спати. Зранку прокинуся. Всім на добраніч. Ой, що за звуки якісь? О, вже наступив день.
О,
Е, Ой, як я добре поспав. Опа, давайте поставлю світло. Так, давайте поки що підемо на другий поверх. Я поставлю тут, тут, тут і ось тут. І тепер на низу. Це баг? О, м... Чекайте. Тут якісь осколки, у мене скло розбили. Що за дурня?
о,
Стоп.
тук-тук-тук.
У мене ре... О, хто тут? Зараз, секунду, секунду. У мене речі пропали деякі. Що? Так. Відкриваю. О, привіт, сусіди.
О,
Представляєш, мені... Мені розбили вікно вночі.
ого, хто то міг бути?
Я не знаю, взагалі спав так, так міцно заснув. О. Щось не виспався вночі, якісь погані сни, погані сни снились. Блін, а дійсно, то роз...
Може, то жителі розбили?
Ну не знаю, ну може бавилися камнями і розбили. Блін, треба буде вияснити в мера, що це за дурниця.
Що будеш робити?
Ну, в принципі, піду запитаю мера. Піду з ним поговорю взагалі, бо в мене ще з скрині пропали там деякі ресурси. Ти.
Ну ти там не знаєш, в мене тут були деякі речі і вони пропали чомусь. Тому. Блін, я все-таки до мера піду, блін, мене обікрали. Хоч зарплата лишилася моя. Ну, це от дуже добре. В принципі. Я тоді. Ой. Я тоді зараз піду схожу до мера, запитаю, що це таке. Тоді давай. Як я закрию все. Тоді давай, я скоро прийду. Так, все. В принципі, давайте я схожу до мера. Так, мер, мер, мер. О, мер, ти тут?
О, Nostik Yar, привіт. Щ- Щось трапилось?
Так, мер. Мені сьогодні вночі розбили вікно і вкрали деякі мої речі. Ти можеш, будь ласка, перевірити по своєму ноутбуці, де він там, я не знаю. Е, і перевірити і подивитися, хто це.
А, ну знаєш, я там десь за п'ять хвилин перевірю, я тобі все скажу. Просто в мене заряджається.
Ага, добре, добре, я зайду десь за п'ять хвилин. Так. Так, все. Мгм. Блін, а тепер вікно, тепер холодно. Так. Тук-тук-тук. Сусіда дома нема чи що? Давайте подивимось. Блін, походу сусіда дома нема. Ну, добре. Блін. Так, фу. Все на місці, нічого не вкрали. Треба якось це за- замурувати, ну але чим? У мене нічого взагалі нема. Мгм. Так. Тук-тук. Хтось вдома є? Ну, факел горить, ну сусіда вдома нема, цікаво. Може, все-таки кудись пішов погуляти. Ну, можливо, і так. Блін, а от тепер треба мені придумати, що мені робити з цим роздовбаним вікном. Ну, блін, крім того, що холодно, то ще й може щось ще вкрасти. Ну, знаєте, це так не дуже добре, я вам скажу. Добре, давайте я поки що ще схожу, перевірю. Ну, ой, не перевірю, а візьму собі. Накопаю якоїсь землі хоча б, хоч землею закрию, ну що зробиш вже? О, давайте оцей от блок він виглядає як лишній. Оцей візьму, все. Так. Треба знайти мого сусіда. Ще.
Ой. Блін, а. Що я закривий? Все. Так, все на місці, боже, так переживаю тепер за це все, що мене обікрали. І вот. Так. В принципі, можна йти до мера і запитувати, що це таке. О, сусід.
О, сусіда.
О, привіт, а ти де був?
А в мене така рання пробіжка була, я бігав всюди.
О, прикольно, прикольно. Я теж, теж би пішов на ранні пробіжки. Подив, ну подивлюся ще з цим. А, до речі.
А що ти там розібрався, що тебе хто розбив скло?
Ну та, я десь вже скоро, десь за пару хвилин піду до мера. А до речі, я чесно, я в кузниці, я не пам'ятаю, коли останній раз взагалі там жив. Ти можеш взагалі показати, як там все?
Ну добре, пішли, давай.
Ну, давай, давай. Так. Зараз ми йдемо до сусіда в гості. Так. Три закрию. О, що це таке?
О, та нічого, тут просто підлогу треба сказати меру. Тут щось зломан, бачиш.
А, це підлога. Ну добре, не буду тут ходити, теж лише зламаю.
Угу.
О, ну в принципі, тако прикольно.
Ну так.
Такий інтер'єрчик такий, вау, такий прикольний. Нагадує трошки інтер'єр компота. Думаю... Думаю, всі це знають. Навіть ноутбук майже такий самий. Ну, в принципі, але трошки змінено, але, ну, мені подобається.
Ну так. Ну так, тут ще треба ремонт максимум.
Так. Ну, в принципі, класно, в тебе класно тут. Така, а, а інші підлоги добре тримаються, так?
Ну так. Та, тільки оця, бачиш, там щось.
О. Це якась... О.
Така поломана.
А, а чо? Вона якась... Це вона якась не така. Ну, не знаю, може я помиляюсь, може дійсно якась поломане.
Я не...
Ну добре, я тоді піду. Піду там поки що ще десь. І запитаю там до мера ще схожу і так далі.
Ну добре, давай.
Так, давай. Так, все. О, мер, мер. Привіт, мер. Ну що ти там?
Nostik Yar, я, я просто, я в шоці.
Е, в сенсі, а що таке?
Ти що знаєш, хто розбив вікно, крав в тебе речі?
Ні, не знаю хто. Ну я чесно скажу, в мене вже не перший день так речі пропадали чомусь.
Я тобі в очі скажу. Це зробив Тевзорех. Або просто Зорех. Він розбив вночі тобі сьогодні вікно, сьогодні вкрав тебе ще ресурси.
То, ну, мер, ти зараз не жартуєш?
Ні, на повному серйозі можу тобі показати камеру.
Капець. Треба його знайти і десь закрити і подзвонити в поліцію. Бо це вже дійсно, це ж не перший раз в мене вже навіть пропадає.
Так, все, давай. Так що давай швидко. Я подзвоню в поліцію, а ти іди його найди десь.
Та все добре, давай, давай, мер. Угу. Так, треба швидко йти додому, якщо о.
О, хтось їде.
О, привіт, а що ти робиш?
Та йду на город, бач, має алмазну мотику.
Ого, ти купив собі алмазну мотику.
А ізумруді маю п'ятдесят штук.
О, тобі мер зарплату видав.
Ну, не давав він мені зарплату.
А, ти, в, ти може в шахту ходив? Десь таке якось знайшов собі таке.
А-та-та.
Ого, нічого собі взагалі такого ніколи не бачив. Ну добре, може таке дійсно було.
Ну, добре, давай.
Так. Так, друзі. Дивіться, у мене от що є тут. Дивіться, у мене тут є спеціальна штука. Це така от пушечка. Так, давайте я її візьму, чекайте. О! Мої ізумруди. Алмазна мотика. Чуєте? Я знаю, хто це зробив. Так, давайте підемо до нього. А, ні, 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 ні. Мені треба одну штучку зробити. Давайте зараз я вийду. А ні, мені для цього потрібен цей блок землі. Я придумав, що зробити. Е, сусі... Сусіда? Тук-тук.
Що таке?
Десь я тобі хочу дуже класну штуку показати, пішли. Тобі покажу. Тобі дуже це сподобається.
Ну, добре.
Я взагалі в, ш... я взагалі в шоці, коли це побачив. Де... Дивись, піднімайся на другий поверх, ти зараз просто здурієш, що там є.
Ну, і що тут?
Ха-ха! Ну все, ти там будеш тепер сидіти, доки не приїде поліція, я все по камерах бачив.
Це неправда, мене підставили.
Ні-ні-ні, камери все показали. Ти звідти не вийдеш, доки не приїде поліція. Все, я йду, я йду питати мера, чи він подзвонив в поліцію. Так. Все, ти будеш сидіти там. Так, я швидко, швидко до мера, мер, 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 мер. Мер, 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 мер. Мер, ну що ти подзвонив в поліцію, вона їде сюди.
Так, все. Nostik Yar, поліція вже їде сюди. Е, вона вже скоро буде.
Добре. Так, друзі, ви це чули, скоро вже приїде поліція і на кінець-то ми заарештуємо цього злодія. Я не люблю таких злодіїв, таких як він. Ну нічого, приїде поліція, і він буде довго, думаю, ну не довго, але буде сидіти в тюрмі, може навіть дов- довгий час. Просто я там не знаю тих законів, наскільки то часу буде, але сидіти він точно буде.
Ой, мене йома, як Майнкравфт підвис через нього. Так, давайте на двір, на двір. Так, мер, мер так само хоче вийти. Так. Тепер треба чекати поліцію, де вона? У мене якщо що і пістолет на всякий випадок. Поліція може десь вже приїхала, ні? Ні, поліції нема. А, хто це? О, це поліція! О, поліція! Доброго дня, доброго... Ой, доброго вечора, доброго вечора. Так, доброго вечора. Нас викликав ваш мер. Що у вас трапилось? Е, там мер вам коротко, думаю, розказав, але я спіймав злодія, він отам от в церкві на другому поверсі, його там закрив. Злодій? А, та мер нам розказував, все, давайте, давайте, погнали, забираємо його. Та давайте, я вам допоможу, давайте, давайте. Так, все, в мене є пушечка, давайте я зараз допоможу ще поліції. О, вон там сидить наш злодій. Так, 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 так.
Ви що, викликали поліцію?
А ти як думав, а ти як думав. Все, дивись, стоп, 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 стоп. Ти в мене на прицілі. Один постріл і тобі хана. Іди прямо, іди прямо. Давай, давай. Давай. Давай до поліції, до поліції, все. Опа, наш злодій. Дякую, Nostik Yar, дякую вашому меру, все, ми його будемо забирати.
Ви помиляєтесь. Я не винуватий.
Ми все бачили по камерам, нам мер все скинув. Тепер ти будеш довго сидіти. Сідай давай. Все. Я ще раз дякую велике е, Nostik Yar, так розумію. Ти бачу, знімаєш, ти ютубер. Е, Дякую, що нам поміг. Ми забираємо на кінець цього злодія. Все, дякую, поліція, все, дякую. Забирайтесь, все. Не хочу навіть тебе бачити, все. До побачення. Ура! Друзі, ми, ми зловили злочинця. Накінець-то ми зловили його. Я думав, хто мене краде просто все. Це він. Жесть. Ну, друзі, ви це розумієте? От красти не треба, а то закінчите та як він просто. Бо рано чи пізно вас так хтось викрав би. Ну, якщо ви би крали. Ну, я думаю, мої підписники дуже хороші і не роблять такого. Тому добре, друзі, сьогодні я допоміг поліції, зловив злочинця. І тоді чекайте нових відео від мене. Всім удачі, гарного настрою і па-па. А я пішов ще з поліцією говорити.